Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми з вами зробимо розклад, прогноз на жовтень місяць поточного року, двадцять четвертого. Витягнемо три карти, тобто три карти для України. Я не буду зараз казати позитивні чи негативні, ми вже їх будемо зчитувати, як вони випадуть. І так, у нас три карти для України на жовтень місяць. Що чекає Україну в жовтні місяці? Три карти. І будемо зчитувати, що чекає нас у жовтні, вірніше Україну, ну і народ України теж. Поїхали. Карта номер один. Що чекає нас у жовтні? Дивіться, королева мечів говорить про якісь а, сварки, якісь неприємності. А, ви знаєте, взагалі-то це карта вдови, карта одинокої жінки. Тобто Україна стане одинокою, покинутою а, приз... на призволяще. От відверто вам кажу, так як є. Чому? Тому що а, це може бути або нас покинули, бо наші всі партнери померли, розумієте? Ось, або покинули, розбили нам серце. От, тобто, можна сказати, Україні розіб'ють серце. Покинута Україна. Це не зовсім м, позитивна карта. І якщо подивимося ось тут на картиночці, а, у куточку, тут е, ніби світлина. Колись ми були разом, колись у нас щось було, і залишилися тільки мрії. Якось так. Але, але, що позитивного в цій карті? Ми починаємо а, будувати плани помсти. Ось якось так. Карта номер два. А, новий початок. Щось нове. А, бачите, дивіться, тут кошик, так, зазвичай а, цей а, дурень має рюкзачок, в якому він має якісь таланти і тому подібне. Тут ми маємо пустоту, тобто нам прийдеться починати все спочатку, тобто новий початок. Яким він буде, це вже ми побачимо. Не дарма ось ця карта випала, що буде одинокі покинуті. І пустота, тобто нам прийдеться починати все спочатку. Накопичувати якісь ресурси, шукати друзів, інтуїтивно діяти. І так трохи, знаєте, ну, по блазню, звичайно, можна по дурню ще сказати, не, ну, як Зеленський себе поводить, але ми дивимося в концепті України, тому я так не скажу. Тобто ризики, тут є багато ризиків. І починаємо все спочатку. Карта номер три.
Дивіться. А, ну, в принципі, це у нас старший аркан, це карта придворного двора, і це у нас цифрова карта, дев'яточка жезлів. Дев'яточка жезлів говорить про те, що ми а, наступаємо на ті самі граблі. На ті самі граблі. Історія повторюється, якісь помилки. Чи визнаємо ми уроки з цього всього? Це, знаєте, добре питання, скажімо так. Але ми добре наступимо на граблі, получимо по голові і а, зробимо крок назад і будемо спостерігати. Україна буде спостерігати за тим, що відбувається навколо. Ось якось так. Ось не дуже втішний, скажу відверто, не дуже втішний прогноз на жовтень місяць для України. Але надіємося ось на цю карту, що це хороший якийсь буде початок. Ну, давайте я витягну хоча б одну карту. А, дивіться, на дні колоди, ви бачите, у нас була якась перемога. А це навіть не перемога. Ха, дивіться, тут перемога не наша може бути. От чомусь це ж не наші. Хоча, пам'ятаєте, у нас був колись червоно-синій прапор. Синьо-червоний колись у нас був. Але тут якась, ну, не те, що перемога, це звільнення від, від когось, від чогось. Звільнення в тому розумінні, що ми залишимося одні, що ми починаємо все спочатку, отримали по голові. Ну що ж, мої дорогенькі, будемо дивитися, як буде цей тиждень, вірніше місяць, жовтень для України. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!